Всім привіт! Е, Зараз мала вийти обнова дев'яносто дев'ять ночей, але вже додали UPDATE PARTY, додали вечеринку. Давайте пішли в неї. До речі, можна десять ігрокам бути. Ну давайте пішли. Подивимося, що тут додали. Ще цілих сорок чотири хвилини до обнови. Якраз подивимося, що тут додали. Так. Давайте перше подивимося, що тут. Ого. Оце тепер. А тут, напевно, якісь святкують щось. А це що таке? Ага. Upgrade party. Ну що це за upgrade party? Чого вони таке зробили? Upgrade party. Так, фейерверки. Upgrade party. Так, а воно ні, не зривається, на жаль. Бо ще якийсь банер є. То ще upgrade party одне. Upgrade party, upgrade party. А шарики можна брати? А, о. Ну, понятно. Понятно, таке о хіба що добавили. Upgrade party. Зараз прикладу, що тут пише. Так, дивіться, ті- я тут я АФК, і на мене тортики впали. Коротше, я ото все переклав, коротше, ко- тут нема ніяких квестів, нічого, коротше, якщо ти вмираєш, то кожен день будеш, коротше, відроджуватись. Якщо ти вмреш, тебе безплатно відроджать. Давайте тоді розвиватись, як завжди, і тут писали, що будуть, коротше, різні евенти. Ну, ми вже бачимо, що тут івенти, купа тортиків нам дали. Це схоже на таке, як Admin Abuse. Знаєте, Grow a Garden, Steal a Brainrot. Дуже на це похоже. Те, що я можу принести. А, я шарики можу принести. О, файно. Вони падають. О, бачите, щось пише. Лише ті обнови мають додати, додати жаб. Я, напевно, ставлю саме найцікавіше, де він буде щось тут додавати цікаве, а все решта я не буду. Все решта я виріжу, я так думаю. Ну, давайте зараз перевіримо, якщо мене вб'ють, чи я заспавнюсь, чи ні. Мені оце цікаво. Зараз перевіримо це. М. Думав, що вовки не ходять, вовки ходять. Зо- Ам, О, він заспавнив мамонта. Добрий день, мамонт.
Добавив мамонта сюди. Ну, тут можна подивитися на мамонта. Так, він заспавнив мамонта в грі. Добре, я тоді буду тут стояти. О, бензопилу дав. Бензопилу. Ура, бензопилу дав нам. Ну, типа, короче, ага, я понял. Не надо. Не надо мене вбивати. <laughs> А мене, до речі, а бачите, в натурі безплатно кожен день він возрождає. О, все. Я ожив. Вже заберу, а в мене є бензопила. Так що ми тепер, коротше, поняли, що вбити нас може. А давайте лишимося на базі, будемо дивитися. Що буде додавати? До речі, якщо кось... То це файно, то можна навіть костер з костром не дивитися. Так, що за інфо? Трейдер. Понятно. Я, напевно, постану і буду дивитися, що буде він додавати, і тоді буду вертатись. Так, він ще щось додав. Що він додав? Або ще дав одну табличку, що там? О, мені дав безплатний стіл край. Ну, повезло. О, ще дав щось безплатно, давайте подивимося. Ем, а це що таке? Це, напевно, то, що він додав обнові. О, він ще щось додав. Так, а це що таке має бути? Мені цікаво, open. А чому воно не відкривається? Хтось машину додав, то додав. Так, поки я стояв, він додав отакі ось сендвічі дав. Купу. Таких сендвічів. Які інопланетяни спавняться. Давайте тут перенесемо туди. Ще на одну купу.
Ну, в принципі, цікаво. Цікава задумка, але мені цікаво, що це таке. Що з ним робити? Ну добре, може розберемося. О, навіть молоток дали, до речі, нам молоток дали. Файно. Добре, що молоток дали. Жаба, дивіться, жаба. Нова обнова жаба добавили. Вона мене кусила? Понятно, мене жаба кусає. Нам дали diamond. О, почали падати діаманти, що ми з ними робимо? А, ми підбираємо їх. Так, бачите, діаманти нам вже дали. Так, заспавнилась купа рейдерів, купа того всього, поки я відбився, то вже пройшло багато часу. О, спавнились сундук. Спавнились сундук. Давайте ми його... О! Впала пралка. Ще пралка впала. Це що? Зараз будемо його відкривати. Давайте відкривай... відкриємо його. Нам випало нове. Нам випало новий автомат і такий кристальчик. От всього заспавнилось, тут того всього. Бляха, треба дерево нарубати. Ага, дощ не піде. Жаль. Не олень сожре зараз. Ну добре, пофіг. Та блядь, я вернусь, якщо щось добавлять. Капець, вони спавнили інопланетянів. От свині. А тому, напевно, всім і дали один. Найсильнішу зброю, яка тільки є. До речі, мені івент подобається. Ну, супер топовий івент. Навіть ліпше, ніж е, Grow a Garden чи Celebrate. Мені навіть дуже подобається. Так, нам дали, так, нам дали новий клас. Дивіться, нам дали клас. Той, що останній додали за шістсот гемів. Ми можемо стріляти, але купа топлива до нього. Хочу і спробувати. Так, це хто є? Так, а це що таке? А, капець, ви подивіться. Це імба.
Так, так, ну тут ще одна така, і давайте це відкриємо, що нам звідси випаде. Надіюсь, що броня. Нам випав щит, ну щит, в принципі, непогано, може бути. Ну, а то нічого страшного. Так, нам дали ще якісь от такі ось штучки. А, ну капкани нам дали, на що нам ті капкани? То все капкани? Так, то все капкани, тоді капкани викидаємо. Поки що не будемо їх використовувати, бо вони нам не треба. Давай. Тоді я вернусь, коли щось цікавіше добавлять. Так, до речі, впало зверху ще отакі во мамонта їжа. До речі, вона файно здає. Так що добре, що вона впала. Ну, купа всього тут є. Мені та вишка подобається. Тако заліз собі і дивишся всім, що тут робиться. Ні, до речі, цікавий. Мені дуже подобається. Це UpDate PARTY. Admin Abuse. Ой, мене якийсь кролик тут жирає. Мене якийсь кроль, що за кролик такий? Чорний кролик якийсь новий добавили. Чого він не вбив? Я навіть не побачив, поки стояв, мене вже він вбив. Так, СТП, а що це за морква? Я щось не вдупляю. Що за мов, е, що то за морква з сокирою біжить за мною? Е, це не по-чесному, так не можна. Так, тут почався такий івент, до речі, от його топорик з одного удара всіх вбиває. Діамантики збираємо. Збираємо діамантики, нам діамантики нарешті дають. Нефтяну ту дали. Ой, тортики поїмо. Збираємо діаманти. Так, ще діаманти підбираємо, ще підбираємо. Ну, обнова, я рахую, що дуже креативно підійшов до робочих, що топова обнова. Тільки що мені скін поміняли на якийсь такий. На нуба скін. Я хотів свій скін, але... Але обнова топ, мені сподобалось.
Так. О, дивіться, скільки кристалів більше, більше дало. Казав, що дасть двадцять, а дав більше, ніж двадцять. У мене вже вісімдесят, а в мене було на початку п'ятдесят, він дав тридцять алмазів, чи навіть сорок, тридцять чи сорок, я точно не знаю, не пам'ятаю, скільки в мене було, але зараз в мене вісімдесят один алмаз. Так що розробник казав двадцять, а дав більше. Так що топовий розробник, розробнику лайк. Ще й купу крутих обнов зробив. Так, вже через п'ять хвилин вийде обнова, і цікаво, що буде через п'ять хвилин, чи нас звідси викинуть, чи ні. О, жабки квакають. Все закінчився алмазний дощ. Так, нас переносить. Все. Все закінчилось. Все закінчилось обнова, коротше. Ну, мені адмін аб'юз дуже сподобався в дев'яносто дев'ять ночей. Так що напишіть в коментах, чи вам сподобалось. Дякую всім, що дивилися це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, що дивилися це відео. Всім пока.